Солідарний пікет. Сьогодні спливає десятиденний термін службового розслідування бездіяльності міліціонерів, які не втручалися у побиття київських журналістів на мітингу вісімнадцятого травня. Тож на знак солідарності з столичними колегами львівські репортери вийшли до обласного управління міліції.
Це є спосіб показати, ну, нашу солідарність з нашими київськими колегами, тому що якщо ми, ну, будемо мовчати, то, ну, ми кожен поодинці будемо. Так, це є все-таки якесь середовище, це є цехова солідарність, це є важливо.
Зібралося близько двадцяти представників різноманітних видань. Під час пікету журналісти передали начальнику міліції Львівщини Олександру Рудяку лист з вимогою провести роз'яснювальну роботу серед правоохоронців щодо поводження з журналістами.
Щоб наші е, правоохоронні органи звернули увагу, зробили висновки і е, знали, як поводитися з журналістами під час акцій, знали, що не можна стояти осторонь, не можна просто бездіяльно дивитися, як б'ють журналістів.
Нагадаємо, вісімнадцятого травня у день в Києві виникла бійка між представниками опозиції і групою невідомих молодиків спортивної статури. Під час інциденту потерпіли журналістка П'ятого каналу Ольга Сніцарчук і фотограф видання «Комерсант Україна» Владислав Содель.